Бажаєте схуднути, не займаючись силовими тренуваннями, а займаючись танцями, які приносять задоволення? Тож вирушайте дивитися моє нове інтерв'ю, тому що сьогодні в гостях у нас тренер танців High Heels Катерина. Катерина, вітаю!
Вітаю, Каміло.
А, Катерина, розкажи, будь ласка, з чого потрібно почати свій шлях у танці High Heels, а які особливості у цьому напрямку та як зрозуміти, чи підійде цей напрямок дівчині?
Ну, по-перше, що я можу сказати, це не боятися записатися на танці. Бо деякі дівчини, дівчатка не, ну, довго вагаються, чи потрібно воно мені, а що про мене будуть думати. Ось це взагалі ми виключаємо автоматично. По-друге, які особливості стилю? По-перше, це не просто танці, прийшли, потанцювали і все. Це, по-перше, такий потужний антистрес. По-друге, у вас розвинеться гнучкість, пластика, загалом фізична підготовка, ваша самооцінка підніметься і, звісно, що розкриється ваша жіночність. Тому вони є спортом, і на тренуваннях ми не просто прийшли, потанцювали, а в нас є фізична підготовка. Тобто в один день це підкачка, в другий день це розтягування різних, ну, різного виду, тобто спина, ноги. А, ось, по-третє, ви танцюєте на підборах, підбор йде одинадцять сантиметрів, і автоматично, коли ви танцюєте на підборах, у вас підкачуються ніжки, сідниці. Це дійсно, ну, дуже так корисно і швидко це дає результат. А з приводу того, які навантаження, це залежить від хореографії, тобто є різні, абсолютно рівні хореографії, тут вже треба дивитися по ситуації. Але загалом у середньому за одне таке тренування спалюється від трьохсот до п'ятисот калорій.
А за скільки, на скільки кілограм можна схуднути за місяць?
За місяць, дивлячись на, ну, те, що мені розповідають дівчата, які до мене ходять, а, то об'єми збільшуються, ну, це сідниці, в першу чергу, це ручки. А з приводу ваги за місяць десь кілограм буде, так.
А які ще позитивні, позитивні зміни, окрім схуднення, може дати танець High Heels?
Окрім схуднення, це самовпевненість, це, це потужне таке дівчаче ком'юніті, і дівчата, коли, ну, вже згодом, коли вони йдуть на тренування, вони йдуть до тренера, до дівчат, е, бо це ж спілкування, це таке дівчаче коло, де ви можете обговорити всі свої проблеми, пожал- пожалітися на хлопців, ну і так далі. Тому, ну, це так.
Дякую за таке інтерв'ю. Я сподіваюся, що багато дівчат а, зацікавляться цим танцем та запишуться до тебе на тренування.
Дякую тобі теж за таке.